Наші, наші захисники їли і їдять нормально, ми це забезпечимо. Наприклад, гречка а, з креветками і крабовим м'ясом. Навчимо, як треба боронити. Пишуть, що нам сниться ваша шаурма. Швидко доступний і безпечний антидепресант.
Усім привіт! Сьогодні у нас новий випуск «Славні в онлайні». І в ньому черговий кльовий українець, який зараз тримає гастрономічний фронт, це ресторатор Дмитро Борисов. Вітаємо вас, Дмитре!
Вітаю.
Дмитре, почнемо спочатку. Розкажіть, будь ласка, де ви та ваша родина були двадцять четвертого лютого і якими були перші реакції та дії на нові реалії?
двадцять четвертого лютого ми, як і більшість, не очікували такої повномасштабної війни, були вдома в Вишгородському районі, прокинулися десь о п'ятій, умовно кажучи, там двадцять ранку від буф, буф. В нас підготований був <laughs> наш тривожний чемоданчик, якісь там речі були складені для дітей. І ми так, значить, сіли в наш скулбас, як ми називаємо, бо в нас родина велика, і такий в нас, ну, знаєте, мінівенчик, на якому ми там по школах розвозили дітей. І ось ми сіли, виїхали, але побачили, що в нас двадцять літрів бензину цього дизеля залито, і виїжджаємо вже там на, <clears throat> на окружну, і бачимо, вже черги стоять А З К. Ми розуміємо, що тут ставати в чергу навіть з цим бензином, який нам, чи дизель, який у нас там є, можемо застрягнути. Тому розвернулися і повернулися додому. Декілька днів перечекали, бо в нас ще частина родина з Олениними батьками була в, в Трускавці.
Мгм.
Ось ми там їх евакували там з Трускавця. Ну, коротше кажучи, ще, ще в нас було багато. Да, про це.
Мені здається, як і кожна сім'я українців, які пережили ці страшні і переживають досі, це просто якась буде безкінечна, е, історія людських доль. Е, а скажіть, будь ласка, так, а коли ви повернулися в Київ? І чи повернулися ви з дітками, чи дітки десь все-таки у прям видно?
Ні, ні, ми всіх зібрали, кого змогли зібрати, з п'ятьох дітей, з сімох. У нас, у нас семеро дітей з Оленкою. І частина, наприклад, в мене Данило, старший син, в нього виповнилося вісімнадцять років дванадцятого лютого. Тобто <laughs> за, за десять днів до, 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 до початку війни, да, і тому частина, ось ми, ми, ми виїхали спочатку до Варшави, з родиною, з собакою, з Олениними батьками.
Ну і все, і він не виїзний, так?
Ось, і поки що ми в Київ, звичайно, не можемо повернутися просто через, в першу чергу, те, що я вважаю, мій обов'язок забезпечити безпеку, в першу чергу, себе, родини, моїх е, дітей.
Я у ваших соцмережах прочитала, що вже першого березня у вас працював оцей центральний штаб кухонного опору, і я просто була вражена, тому що навіть тижня так не минуло для того, щоб було зорієнтуватися, якось прийняти які рішення. Розкажіть детальніше про цю роботу, да, як виникла ця ідея, з чого взагалі готували люди, хто працював і кого ви годували?
Влада, розповідаю, тільки поправочка, не першого березня, а двадцять п'ятого лютого в нас був вже перший розвернутий, як ми кажемо, волонтерський наш кухонні війська.
Лютого.
А, ну, почну трошечки раніше. Для нас це волонтерська, скажімо так, діяльність в, у стані, по суті, війни російсько-української почалася з чотирнадцятого року, з березня місяця. Ми майже жодного дня не зупиняли з березня чотирнадцятого року готувати і е, кормити тих людей, які в цьому е, мають необхідність, які пов'язані з фронтом. Наприклад, е, наш центральний воєнний госпіталь. І алгоритми за ці всі вісім років в нас вже відпрацьовані на рівні системи. І наразі у нас сім волонтерських кухонь. Тобто з першого дня ми якісь там декілька тисяч порцій готували для різних груп реципієнтів, як ми кажемо, да, хто це потребував. Тобто від Т Р О на той момент, там З С У, медиків, до, наприклад, неймовірно, наша команда реагувала швидко, коли там можна було в якусь наступну хвилю, коли вже поїхали з, з окупованих територій люди, наприклад, на, на Київський вокзал, на залізну дорогу, да, і на вокзалі просто, ну, люди без нічого були, і просто наші і партнери франчайзі, наприклад, у нас В П Ш знаходиться прямо на вокзалі, да, на центральному, і наша команда, частина просто приїжджали і допомагали людям, давали їжу, ті, хто просто залишились з дітьми без, без можливості там просто поїсти.
Якби ти мені показав ковбасу, сало або вареники з сметаною.
Наші, наші захисники їли і їдять нормально, ми це забезпечуємо. Наприклад, гречка а, з креветками і крабовим м'ясом. <laughs> Бо, бо в нас, наприклад, в, в мушлі багато морепродуктів, або там е, щось з устрицями, бо вони взагалі живі, знаєте, там в, в акваріумі, але акваріум підтримати в цей момент <laughs> важко, Відкривали вустриці і там якось їх термічно обробляли, там робили соуси і там.
Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, що це за ініціатива така підвішена шаурма?
Ось це намагання вже якось в нормальному робочому режимі е, зробити можливість донатити людям через наш, е, через наш бізнес, да, тим, кому вони хочуть допомогти. Тобто, якщо раніше це було, нам скинули там сто гривень, ми щось приготували, там відвезли. Зараз вже наші заклади працюють, зокрема Б П Ш, біляш, пончик, шаурма. Виявилося, що шаурма – це guilty pleasure для більшості, в тому числі наших захисників, які ми вдячні боронять. Вони нам пишуть, що нам сниться ваша шаурма. <laughs> Так хочеться ось дотикнутися до мирного життя і з'їсти шавуху. Значить, тому, значить, ми, звичайно, там якийсь об'єм самі робимо, да, але це як коли там це тисячі порцій, ми дали таку можливість людям, хто хоче просто прийшов, з'їв сам шаурму з пончиками, там, з лимонадом, і можеш просто купити цю шаурму, ми підготуємо і зробимо об'єм і відвеземо на передок нашим захисницям і захисникам.
А, типу, поїв сам і пригостив, да, когось, хто тебе захищає.
Так, так,
Взагалі, в принципі, їжа, мені здається, це антидепресант, е, коли у тебе, ну, просто все на рівні виживання.
так, так. Швидко, швидко доступний і безпечний антидепресант. Да.
Так, так, такий, який дає тобі енергію і якусь оцю відчути, е, радість життя, смак життя. Тому так, те, що ви робите, це важлива справа і просто одна з таких най-, най, напевно, да, ліки, їжа, вода. Як вам вдалося налагодити поставки взагалі продуктів і чи змінилося у ваших закладах меню в порівнянні з тим, що було до двадцять четвертого лютого?
Є проблема. Частина ланцюжків, частина продуктів важко наразі дістається. Нагадаю, це двадцять три міста наразі, де знаходяться наші вісімдесят плюс закладів з тридцятьма тисячами гостей людей в день. То, ну, це, звичайно, системний бізнес і е, бізнес, з яким ми співпрацюємо, наші партнери-постачальники, е, ну, якось вирулюють по ходу е, з тим, щоб доставляти той продукт, який треба в нашому асортименті. Якщо щось трошечки випадає, ми просто замінюємо, там, наприклад, там якийсь конкретний розмір, то там вустриці ми не могли отримати, ну, там, якийсь інший розмір вустриць, який був на складах. Поки якихось глобальних наразі, слава Богу, да, проблем ось останні два місяці ми не бачимо, все більш-менш не те, щоб відновилися ці ланцюжки логістичні, але просто да, як, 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 як водичка в струмчику, так просто іншими, іншими потекла дорогами.
Перелаштувалося, так?
Там більше може слава захисникам всім нашим і слава У З Д, Українській залізній дорозі. Я думаю, це просто зараз один з найважливіших способів просто доставляти і людей, і те, що потрібно до, до, до тих дорог життя.
Дорога життя. Там і Ваша прекрасна Лена, вона не тільки ваше велетенське кохання, як ми всі бачимо в соцмережах, вона ще й ваш надійний, відданий партнер, тобто у вас такий симбіоз.
Я партнерка, так, так.
І от скажіть, будь ласка, от в цей момент в умовах такої кризи, такого трагічного часу, а, як ваш дует ну, да, він спрацював у цей час?
І мені дійсно, я вважаю, повезло, бо моя партнерка, моя кохана Олена, ми з нею, ну, багато чого вже пройшли. Тобто ми коли починали наш бізнес, жили там, умовно кажучи, в невеличкій там е, зйомній квартирі і там е, починали з декількох закладів, побудували разом доволі ефективну, я вважаю, велику е, лідерську компанію, побудували велику класну родину разом. Ще більше укріпляються ось ці близькі відносини, і ми повністю, знаєте, да, в якийсь момент в перший майже тиждень ми, ми, ми просто, я думаю, знаєте, на рівні якийсь просто мозок до, до, до мозку, да, енергія до енергії, і не розмовляли. Тобто просто робили разом в якийсь момент, як, ну, на якомусь іншому рівні взаємо, взаємодії, да, тобто не артикулюючи розговором, да, а просто робимо одночасно поглядом, да, їдемо так, їдемо так, зупиняємося тут, тут, там, приймаємо таке рішення, таке, по бізнесу робимо так, робимо так. Ну, тобто все просто як єдиний тандем, як ми кажемо, інь і ян.
Як з дітьми говорити про війну? Поділіться, будь ласка, тому що серед наших глядачів багато батьків, я думаю, їм також.
Так, все, що стосується дітей і виховання, ми називаємо це, знаєте, такий тонкий лід. Значить, як ми говоримо з нашими дітьми? По-перше, ми не говоримо, ми тільки відповідаємо, якщо є питання. А базовий принцип в нашій родині виховання – це особистий приклад. Бо ми ставимося один до одного і до дітей як до рівноправних е, людей в будь-якому віці, поважаючи їх особистий вибір, їх е, бажання, їх е, спосіб мислення, проявлення і все інше. Якщо є запитання, е, ми відповідаємо, відповідаємо так, як є, без е, якихось складних конструкцій. Просто кажемо, агресор, сусід, Російська Федерація атакувала, напала на Україну і відбуваються страшні речі. Не деталізуючи в залежності від віку, звичайно, да, бо це може бути травматичний досвід.
Я знаю про цей ваш проект GastroFamily Goes Global, да? І я так розумію, що він почався ще до війни, а зараз це вже як такий потужний, да, спрацювала війна каталізатором.
Так. Це вікно можливостей для, зокрема, відкриття свого власного бізнесу. І ми тут по франчайзингу, тобто ресторанний бізнес – це класичний спосіб вже десятками років масштабуватися по франчайзингу. Бо є люди, які українські підприємці знаходяться ще за кордоном, в них є бажання, можливість там тридцять, п'ятдесят, там сімдесят, десять, сто тисяч євро інвестувати у власний бізнес, самим в ньому працювати, чи, наприклад, якщо немає досвіду, не працювати, але володіти, ми командою допоможемо керувати цим закладом і просто заробляти собі гроші, підтримувати країну, підтримувати свої сім'ї і родини. Ось така в нас фокусна наразі.
А, і, Дмитре, які країни, в які, в які країни ви зараз працюєте?
Ну, ми кажемо, ну, ми, ми значить, фокусуємося поки що, таргетуємо, да, тих наших співвітчизників, хто знаходиться в Євросоюзі, це, зокрема, в першу чергу Польща, це Чехія, це Німеччина, це Балканські, як ми кажемо, країни, це Іспанія, це Британія, це США, Канада і трошечки Південної Америки.
Які, які?
І хочемо ще, да, в, в Дубай, в Об'єднані Арабські Емірати, але там, там трошки інший категорія клієнтського досвіду, скажімо, там, там більш преміальні заклади, ми не дуже фокусуємося, але якщо там хтось захоче відкрити, ми також думаємо, що зможемо. Ось
Слухайте, класна, класна географія, правда, правда.
і ми таки отримали плюс-мінус зараз вже, я думаю, більше двохсот в нас заявок за ось ці там три-чотири тижні, як ми е, анонсували це. Нарешті світ звернув увагу на те, що, ну, там, в принципі, є Україна і українці, і ще й зрозумів, хто ми такі, які ми сміливі, як ми боронимо, в принципі, зараз весь світ і всю цю світлу сторону, да, ці демократичні цінності, і, на жаль, на нашій території боронимо, да, ось весь західний світ е, проти цієї орди. І так, це можливість ось ці, ось цю увагу е, якось, в тому числі в свій бізнес, пов'язаний з українцями, з українськими, може, навіть форматами, е, якось, ми кажемо, це безкоштовні ліди, <laughs> які можна завести на, на наш цей бізнес. Але це вікно можливостей. Ми повинні розуміти, що це е, швидкоплинне.
Оця вся можливість, яка, да, зараз створюється, вона і вам в тому числі дасть такий потужний досвід, що я не кажу коли, о, я не кажу якщо, я кажу коли Ви повернетеся в Україну, в свій дім, так? Я, наприклад, буду чекати від вас якоїсь отакої, будь ласка, книжки, <laughs> досвіду, да, з описом, тому що це просто якийсь безпрецедентний кейс, і я впевнена, що це стільки дасть вам і Лені, да, цього професійного також зростання, і ви і так сталеві люди, а ви просто будете якісь броньовані і з таким просто досвідом, і цей міжнародний, тому...
Ага. Так. Правда, правда.
Тому це щастя велике, що в такий складний час не здаємося, знаєте, якось один одного підтримуємо і використовуємо ці можливості, тому що, ну що, сісти плакати, ну,
Правда. Так. І ви праві, залишаючись броньованими і, або стаючи ще більш броньованими зовні, залишаємося дуже емпатійними, чи, як правильно, емпатичними і, е, позитивними, люблячими, віддаваючими людьми всередині.
да, чуйними, людяними, добре.
Да. Але точно ми всі рухаємося з вами до перемоги, точно переможемо. Не знаю, правда, коли, але перемога за нами буде, за Україною. Ми все з вами зробимо для, е, цього як, е, найбільше, як найкраще.
Ваша перемога мрії, яка вона?
Е, Перемога мрії – це, ну, в першу чергу, закінчення війни перемогою України і відновлення, е, всієї нашої, е, м, е, території загальносвітово признаної на дев'яносто перший рік. Станемо членом Євросоюзу і станемо в, в перших рядках, возглавимо, навчимо, як треба бор-, боронити і вибудовувати дійсно ефективні, ем, системи цих важелів і протидій.
Так. Супер, дуже вам дякую. Сподіваюся, що так все і буде, і так само, як ви мрію, тому що так само і працюю, і дітей маю, і Україну люблю, і мені дуже хочеться, щоб ми обов'язково мали, знаєте, це хай така дитяче, дитяче якесь відчуття, ну, але я так живу, я, я, я звикла мріяти про те, що світла сторона має перемагати.
Розумію.
Ця війна, вона настільки несправедлива і настільки жорстока, ну не може, не може бути, щоб, щоб, щоб агресор отримав бажане.
Так.
От тому
Згоден, згоден, ми переможемо.
усім дякуємо, що дивилися. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал, на соцмережі Дмитра. Давайте надихати та підтримувати один одного. До зустрічі!